Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо знаходження похідних тригонометричних функцій і гіперболічних функцій. Саме головне в цьому відео — це ми розберемо, що таке формула приведення і яка вірна формула дійсного кута х тригонометричного. Спочатку розглянемо, що таке формула приведення. Розглянемо диференційний множник. Межа m прагне до нескінченності m помножене на логарифм f от x плюс n поділене на m поділене на f от x. Нагадуємо, що з попередніх відео n – це степінь, в якій знаходиться функція. Тут у нас функції лінійні. Тобто для цього, щоб розібратись в цьому питанні, ми повинні додати чисельник f от x мінус f от x. Записуємо таким чином. Ділимо на f от x, одержуємо межа m прагне до нескінченності m помножене на f от x плюс n поділене на m мінус f от x поділене на f от x. Диференційний множник взагалі-то представляє собою похідну від логарифма функції f от x в степені n. Таким чином записуємо n помножене на похідну від функції x поділене на функцію f от x. Зверніть увагу, тут у нас f от x в степені n, а тут у нас лінійні функції. Звідси ми одержуємо формулу приведення. Межа при m прагнучи до нескінченності, тобто f от x плюс n поділене на m дорівнює f от x плюс n поділене на m і помножене на похідну f от x. Покажемо, як будемо знаходити похідні гіперболічних функцій. Знайти похідну гіперболічної функції гіперболічний косинус φ дорівнює e в степені φ плюс e в степені мінус φ поділене на 2. Тобто Цю функцію ми можемо знайти дуже просто. Якщо візьмемо і знайдемо похідну від e в степені φ і похідну від e в степені мінус φ. Це елементарні функції. Але ми зараз покажемо універсальний спосіб знаходження таких похідних. І математично точний. Зрозуміло, що на практиці використовувати такі способи, ну, доволі складно і в перспективі не буде потрібно, тому що ви вже будете знати правила знаходження похідних і більш спрощено це знаходити. Але для доказу нам потрібно показати точну розв'язку. Тобто похідна від гіперболічного косинусу φ дорівнює похідній від одиниця поділена на 2 помножена на e в степені φ плюс e в степені мінус φ. Записуємо по формулі знаходження похідних: 1 друга помножить на e в степені φ помножене на межа m прагне до нескінченності m помножене на логарифм e в степені φ плюс одиниця поділена на m, тому що e в степені φ це в першій степені. Тобто тут одиниця поділена на m. Поділене на e в степені φ. Тут плюс e в степені мінус φ помножене на логарифм m прагне до нескінченності m помножене на логарифм e в степені φ мінус одиниця поділене на m. Тут у нас степень мінус 1. Поділене на e в степені φ. Підставляємо. І в результаті одержуємо, що гіперболічний косинус φ похідна відповідає гіперболічному синусу φ. Така ж сама історія, точно таке ж розв'язання і приводить нас до того, що похідна від гіперболічного синуса φ відповідає гіперболічному косинусу φ. Знайдемо похідну від гіперболічного тангенса φ. Підставляємо значення гіперболічного тангенса фі. Далі множимо на межа m прагне до нескінченності, m помножене на логарифм. Чисельнику у нас є в степені фі плюс одиниця поділена на m в першій степені. Мінус є в степені мінус фі плюс одиниця на m. Можемо зразу написати мінус фі мінус одиниця на m без дужок. Поділене на e в степені фі мінус e в степені мінус фі. І так далі. Для чого тут потрібна нам формула приведення? От далі ми одержимо от такі формули. Для того, щоб розкласти e в степені фі плюс одиниця поділена на m, а це практично нескінченність, ми повинні записати e в степені фі плюс одиниця поділена на m помножена на e в степені фі. Та ж сама історія тут. E в степені мінус фі плюс знак тут міняється мінус на мінус буде плюс. Плюс одиниця поділена на m помножена на e в степені фі. І так далі. Ви можете це подивитися, як це робиться. Далі йдуть прості математичні викладки, алгебраїчні. В результаті ми одержуємо одиниця мінус гіперболічний тангенс в квадраті фі. Це дорівнює одиниці поділене на гіперболічний косинус в квадраті фі. Тобто ми довели таким чином, що запропонована теорія працює, і ми одержуємо точні результати без всяких нескінченно малих різних порядків. Розглянемо знаходження похідних тригонометричних функцій. Тут складність дещо інша. Справа в тому, що офіційний математичний аналіз використовує формулу Ейлера. І звідси знаходяться формули тригонометричного синуса, косинуса, тангенса. І виглядають вони таким чином. Новий математичний аналіз використовує формули кута х у такій формі. E в степені плюс-мінус ix дорівнює і косинус х мінус плюс синус х. І звідси одержуються такі формули. Як бачите, Синус, косинус і тангенс, вони відрізняються один від одного. Чому так відбувається? І чому ці формули вірні, а ця формула невірна, але результати одержуються такі ж самі? Чому так відбувається? Ми одержуємо формулу дійсного кута, ми будемо потім розглядувати, як це одержується. Х дорівнює мінус одиниця поділена на і логарифм від і косинус х плюс синус х. Цю формулу можна розкласти в таку формулу. Одиниця поділена на і, логарифм косинус х плюс і синус х мінус одиниця поділена на і логарифм і. З теорії комплекснозначних функцій ми знаємо, що одиниця поділена на і, логарифм помножена на логарифм і дорівнює π на 2. Тобто це стала. А стала, як ви знаєте, ні на що не впливає при знаходженні похідної. В той же час, як в подальшому побачимо, ця стала дуже і дуже впливає на одержані результати для інтегралів. Зараз же знайдемо похідну функцію косинус х за допомогою формули приведення. Тобто косинус х похідна дорівнює e в степені мінус ix плюс e в степені ix поділено на 2і. Похідна. Записуємо по формулі e в степені мінус ix плюс e в степені ix поділено на 2і, тобто функція помножена на межа m прагне до нескінченності m помножена на логарифм e в степені мінус і помножена на x плюс одиниця поділена на m. Тут у нас в мінус першій степені. Ну, розкриваєте скобки і одержите мінус одиниця на m. Плюс e в степені і x плюс одиниця поділена на m. І поділене на e в степені мінус і x плюс e в степені ix. Розкладаємо це і це по формулі приведення. Одержуємо результат.
Далі логарифм одиниця мінус цей вираз дорівнюватиме цьому тільки виразу. Тобто у нас косинус х помножене на межу m прагне до нескінченності m помножене на мінус і помножене на e в степені мінус ix мінус e в степені ix поділене на m помножене на e в степені мінус ix плюс e в степені ix. В результаті перемножаємо, так як тут m і m скорочуються, і одержуємо мінус e в степені мінус ix мінус e в степені ix поділене на 2, тобто дорівнює мінус синус х. Як бачимо, ми одержуємо точно такий же результат, як і в теорії комплексно-значних функцій. Тут може виникнути питання, яке ми пропустили сказати. Чому, якщо це кут дійсний, то ми використовуємо комплексну систему функцій? Здавалось би, абсурд. Але в подальшому ми будемо знати, що кожна система функцій в кожній іншій системі функцій, ну, наприклад, тут у нас система функцій дійсна і комплексна система функцій, яка відповідає формулі Ейлера, виходить з неї, має одну функцію, яка відповідає і там, і там, і записується однаково. Тобто виходить така історія, що у нас в дійсній системі функцій дійсний кут х записується в комплексній системі функцій. Тобто отак. І це буде в кожній системі функцій. Тобто ці питання взагалі не розбиралися в офіційному матаналізі. Знайдемо похідну функції синус х. Так само записуємо синус х в дійсній системі функцій помножене на межу m прагне до нескінченності m помножене на логарифм, де e в степені мінус х, х плюс одиниця на m, мінус e в степені і помножене на х плюс одиниця поділена на m. Поділена на e в степені мінус ix мінус e мінус ix. По формулі розкладення ми записуємо таким чином, І в результаті одержуємо, що синус х дорівнює косинусу х. Ставте на паузу і дивіться, як це робиться. Техніка знаходження похідної від функції тангенс х майже нічим не відрізняється від того, як ми знаходили косинус чи синус х. Але тут питання тільки в одному, що у нас тут і в чисельнику, і в знаменнику є функції. Тому цю функцію ми записуємо в чисельнику. Цю функцію в логарифмі ми записуємо в знаменнику. Далі розкладаємо, і у нас з'являється знак мінус. Далі все точно так же, як і в тих прикладах. Тобто по формулі приведення ми розкладаємо одержані результати, і в результаті ми одержуємо, що похідна від тангенса х це одиниця плюс тангенс в квадраті х, або це одиниця поділена на косинус в квадраті х. Так само ми знаходимо похідну від функції котангенс х. Можете поставити на паузу і подивитися, як це робиться. Єдине, що треба зауважити, що в кінці, коли ми одержуємо всі перетворення, відбувається, одержуємо мінус одиниця плюс e в степені мінус ix плюс e в степені ix в квадраті і e в степені мінус ix мінус e ix в квадраті. Тобто для того, щоб тут був котангенс, нам потрібно тут, щоб був і в квадраті. Таким чином, тут міняється знак, ставиться і в квадраті, і ми одержуємо мінус одиниця мінус котангенс в квадраті х. Тобто це одиниця мінус одиниця поділена на синус в квадраті х. Таким чином, ми показали, що формула знаходження похідної разом з формулою приведення дають нам вірні і точні результати, без всяких нескінченно малих. Тобто це позитивний результат. Плюс до того ми знайшли формулу дійсного кута х, яка відрізняється від Формули кута х в офіційному математичному аналізі на значення мінус одиниця поділена на і логарифм і, яке дорівнює π на 2. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!